Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Чим здивує вас весна 24-го року? Це вже близько. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Чим здивує вас весна 24-го року? Це вже близько. Сигніфікація кварен по першому та другому варіанту. І порада кварен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Страх, нерозуміння, темрява, немає ясності, зливали енергію в негативні емоції, в негативні думки. Ви досягнули цілісності внутрішнього балансу. Працювали саме над цим, і на даний момент, хто вже досягнув із тих, хто вибрав перший варіант, то скажу, що ви налаштовані активно проявлятись, працювати і надалі, щоб покращити ситуацію, щоб здобувати для себе ті результати, яких ви прагнете. Працюєте, вкладаєтесь в реалізацію власних бажань і загалом, щоб надати можливість собі прояснити ситуацію і отримати те, що ви прагнете і що бажаєте. З негативного емоційного стану, втрати, нерозуміння, неясність, невпевненість, страх. Але щастя буде і на вашій вулиці, зміни відбудуться, і колесо фортуни говорить про те, що рух почнеться в вашому житті, і загалом ви будете працювати, активно вкладати, щоб здобути саме те, що прагнете. Ну, насамперед ви відчуєте задоволення від тих результатів, які ви будете отримувати. Чим здивує вас весна 24-го року? Результатами, які ви будете отримувати, ви будете радіти, насолоджуватись життям. Ну, загалом ви підете зовсім в іншому напрямку, тобто кардинально зміниться ситуація в вашому житті, ви відчуєте самодостатність. Примноження, покращення ситуації, трансформується загалом ситуація. Можливо, навіть хтось із вас буде на виборі. Якщо стосується роботи, буде декілька варіантів. Якщо стосується шляху власної реалізації, тобто не обов'язково наймана праця, це може бути бізнес або проекти, в якому ви будете, яких бажаєте ви реалізовуватись, будете вибирати. Кардинально трансформується ваше життя, Ви будете дуже вдоволені саме тим, як буде складатись протягом весни сама ситуація. Зовсім інший напрямок. Ви дійшли саме того моменту, що ви зрозуміли, знаходитесь там, де ви є, в безрезультативності, в страху, в ілюзіях, що ви не зможете, потрібно діяти, потрібно проявлятися. Ви отримуєте підтримку від рідних, близьких людей і від вищих сил. Шанси, можливості ви теж будете здобувати. Ну, все залежить лише від вас. Вищі сили бачать вас самодостатньою жінкою, ресурсною, тому дійте, активно проявляйтесь і в подальшому насолоджуйтесь саме тими результатами, які ви отримаєте. Якщо це стосунки, то в ваше життя війде саме той партнер, або якщо ситуація є неясності, то проясниться ситуація і ви відчуєте щастя наповнення від стосунків з даним партнером і будете дуже вдоволені. Можливо, навіть хтось отримує пропозицію відносно одруження. Далі ви чітко будете визначати, обговорювати, і зміни будуть входити в ваше життя. Якщо ви стояли на виборі, то весною ви визначитеся. Визначитеся і вже будете здобувати позитивні зміни і позитивні результати. Тому саме так. Чим здивує? Можливостями, шансами, які будуть для вас відкриватись, і те, що життя трансформується саме для вас, варіант по першому варіанту чоловік ви чи жінка, в позитивному руслі. Тобто ви здобудете для себе ясність, ну а результати вас будуть наповнювати, задовольняти. Ви як дитина будете радіти саме тому, що буде відбуватись, і саме тим результатам, які ви будете отримувати. Порада для вас, варіант по першому варіанту. Ви отримаєте шанс, можливість покращити ситуацію, що особливо в кого є потреба на даний момент покращити ситуацію або бажаєте реалізовувати, знайти для себе шанс, можливість, говориться про те, що ви отримаєте шанс, можливість, тільки проявляйте терпіння. З часом ви отримаєте результати, ну і загалом позитивні результати, зміни і покращення самої ситуації. Тому не потрібно відчаю, не потрібно негативного емоційного стану, а потрібно рухатись, діяти і вкладатись в реалізацію, використовуючи шанси, можливості. Ну або якщо це проекти, в яких ви бажаєте реалізовуватись, то визначайте, навчайтесь, отримуйте знання, шляхи перед вами відкриті і відкриються. Весна надає і буде надавати вам можливості, тобто трансформації загалом вашого життя. Ви з негативу вийдете в позитив і будете задоволені саме даними змінами. Дякую. Чим здивує вас весна 24-го року? Це вже близько. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
А ви відчуєте себе переможцем по відношенню до ситуації, ви отримаєте можливості, шанс реалізації власних амбіцій. Робота, пропозиція, шанс, інформація. Рух почнеться в вашому житті. Якщо ви тривалий час не здобували, то здобудете і будете наповнені саме даними змінами, можливостями. Активно будете проявлятись, рухатись, проявляючи силу волі, силу духу в реалізацію тих планів, власної амбіції. Фортуна, удача, досягнення успіху. Ви передбачатимете і в той же час ви розумієте, ви реально розумієте те, що без вашого включення і ви не досягнете того, чого прагнете в своєму житті. Тому ви будете цілеспрямованою, активною, займати активну позицію, ну і рухатись в реалізацію власних амбіцій і будете працювати. Тривалий час велась гра за вашою спиною, ви не розуміли, як вам діяти і як вам отримати саме той шанс, ту можливість вийти з залежності і подолати, перемогти. Ви переможете, говорять саме те, що дійте. Можливо, був негативний вплив саме на ментал. Але що б не відбувалося в вашому житті, ви переможете, навіть якщо це пірова перемога, тобто незначна. Боротьба, конкуренція, протистояння вам говорять саме про те, що чим здивує вас весна. Ну, по-перше, ви відчуєте себе ресурсною людиною, тому що згодом, незважаючи на конкуренцію, боротьбу, протистояння, гру, яка велась за вашою спиною. Стосовно роботи, ви отримаєте шанс, можливість реалізувати і реалізуватися. Ви ресурсна людина і ви будете отримувати, тобто вже весною 24-го року ви відчуєте наповнення стосовно фінансового благополуччя і достатку, тобто можливість, шанс і результати, позитивні результати, тому що ви зможете здобути для себе шанс реалізувати і реалізуватись. Ну, насамперед говориться про те, що якщо на даний момент ви знаходитеся в нерозумінні, яким чином, то говорять про те, що не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані, не потрібно зливати енергію. Так, є конкурентна боротьба, є саме ті конкуренти, які ведуть гру за вашою спиною, є ті недоброзичливі, які прагнуть вставляти вам палки в колеса. І те, що ви не маєте наповнення, примноження і стабільності стосовно фінансового благополуччя і достатку, ситуація зміниться. Ви отримаєте стосовно роботи шанс, можливість. Ну, тому що ви ресурсна людина. Ви переможете в конкурентній боротьбі і здобудете для себе шанс. І повинні вірити саме в це.
От хто бажає влаштуватись на роботу, і якщо ви відсилали резюме або ходили на співбесіди, так, є конкуренти, є гра, є ті, які бажають перемогти і отримати для себе шанс. Але говориться саме про те, що ви конкурентноспроможні і повинні вірити в себе. Ви отримаєте для себе шанс, можливість. Ну, загалом, вищі сили впевнені в тому, що ви реалізуєтесь. І весна вас здивує те, що ви для себе знайдете саме вихід з даної ситуації, відчуєте себе переможцем. І вже протягом весни 24-го року ви відчуєте зміни, позитивні зміни стосовно фінансового благополуччя і достатку. Порада вам. Порада вам така, що ви отримаєте інформацію, пропозицію, шанс. І згодом будете отримувати ті результати, яких прагнете стосовно фінансового благополуччя і достатку. Тобто майте терпіння стосовно даної ситуації. Не потрібно примножувати негативні думки безпідставно, тому що явно ви не розумієте, що відбувається, а те, що ви надумуєте самі собі, ну, сенсу немає. Ну, якщо це стосується роботи, загалом проявляйте мудрість стосовно ситуації і майте терпіння. Ви отримаєте інформацію, шанс, можливість. І дуже швидко. Не говориться про тривалий період, що буде ситуація трансформуватись і ви колись отримаєте. Ні. Дуже швидко відбудуться зміни, але говориться саме про те, що майте терпіння стосовно даної ситуації. Не потрібно зливатись ресурсно саме в негатив, негативні думки. Саме така порада вам, кверент по другому варіанту. Дякую, магія Таро української, до зустрічі.